Доброго дня, мої найкращі глядачі! Вітаю вас у себе на кухні. І сьогодні пропоную вашій увазі круасани на дріжджах. Ці круасанчики я випікаю вже давненько. Рецепт мені дала моя подружка, з якою ми ходимо моржувати. Оксанка, тобі привіт! Сьогодні твої круасанчики будуть у Ютубі. Друзі, приємного вам перегляду! Випікайте разом зі мною. Удачі вам і мені! Для круасанів нам потрібне борошно. Я його зважила, воно важить 800 грамів, але в рецепті написано 2 літри, друзі. Ну, я ніколи 2 літри не міряла, а я завжди важила. 800 грамів плюс-мінус. Все залежить від клейковини вашого борошна. Будемо місити, будемо бачити. Треба 2 яйці, пачка маргарину, 500 грамів кефіру. Я купила пачку кефіру, там же ж ви знаєте, 400 грамів, я додала 100 грамів водички. Я вам так і напишу в рецепті. 400 грамів кефіру плюс 100 грамів теплої водички я додала. Далі 6 ложок цукру, чайна ложка солі, 100 грам живих дріжджів, чайна ложка соди і ванільний цукор. У борошно, друзі, нам потрібно порізати маргарин і зробити з нього крихту. Можна натерти на тертку, можна, що ще можна? Можна, є такі спеціальні приспосіблення, це не має ніякого значення. Порізала і буду робити крихту. Просто отак розминати. Все, перетерла маргарин, зробила ось таку крихту. Далі беру яйця, в яйця кладу сіль, в яйця кладу ванільний цукор, кладу половину цукру, навіть трошки можна більше, як половину, і підбиваю. Просто виделочку. Міксер включати не потрібно. Все, яйця відставляю в сторону. Їх не треба в піну збивати аж до біла, так добре, гарненько розмішати. Далі у кефір всипаю соду, перемішую гарно.
Відставляю в сторону. Далі дріжджі кладу до цукру і розминаю дріжджі в цукрі. Вони зараз в цукрі розчиняться. Ось такий вигляд мають дріжджі. Тепер у миску з борошном, у цю крихту вливаємо яйця з цукром, вливаємо кефір, кладемо дріжджі і замішуємо тісто. Друзі, наголошую щоразу, що тісто дріжджове потрібно гарно вимішувати. Не так, як вареники, замісили і все. Ні, його треба помісити мінімум хвилин 10. Місила тісто рівно 10 хвилин, друзі. Я вже знаю. Дивіться, що відбувається через 10 хвилин. Бачите? Все, тісто відлипає від рук. Бачите? Це ознака того, що тісто вимішане. На перший погляд, здається, що тісто рідкувате і ніби треба було б додати борошна, друзі, але я цього робити не буду. Воно постоїть, клейковина розійдеться, воно може бути гарним піддатливим, тим більше, що я буду давати борошно, коли буду їх виробляти трошки. Тобто я підмішу трошечки борошна, коли воно насходить. На цьому етапі я більше борошна додавати не буду. Все. Бачите? Тісто відстає від руки. От коли ви місите <clears throat> дріжджове тісто, воно повинно отак відлипати від рук. Накриваю рушничком і ставлю на підходження.
Рушником накрила, рушничок під низ, обкутала, щоб тістечко було тихенько, обняла його з гарними думками, залишаю приблизно на хвилин 45 на годину на сходження. Друзі, стосовно начинки. Я, знаєте ви, так, що я дівчина, то селянка, то панянка, і в мене є садок, є з чого зробити начинку, тому я ось такі робила яблучка спеціальні для начинки, для таких випадків. І, звичайно, що я маю свої дрильовані вишні. Друзі, якщо ви живете в місті і не маєте своїх начинок, чи то варення, чи то яблучка отакі, чи то вишні, то, друзі, звичайно, що ви можете купити собі варену згущенку, купити собі шоколад. Будь-що, це ваша фантазія. Тобто ці круасани, отакі от яблучка, як вони виглядають. Або так, свої круасани зробити з тим, з чим вам подобається. І отакі класні вишні. Зараз я і ці яблучка, і вишні висиплю на друшляк, один і другий, нехай вони, поки тісто сходить, стікають, щоб вони були сухенькі. І ще, друзі, я тут подумала, щоб урізноманітнити смаки, в мене тут стояло в холодильнику те варення, що я брала на рогалики. Воно гарне, аличове, густе варення. Пройшло 45 хвилин. Повна миска тіста. Погляньте. Так. Стіл добряче присипаю борошном і викладаю тісто. Підмішую, збираю його докупки. Все, друзі, тісто підмісила, зібрала його докупки. Кладу збоку на столі. Отак по шматочку буду відбирати, друзі. Ці круасанчики, я не буду їх робити, не буду змазувати маслом і робити шарами. Такий буде спрощений варіант, просто так, як ми робимо зазвичай рогалики. Тобто я його так просто чуть-чуть підкачаю, не буду змазувати маслом, трошечки. І просто ось так складу.
І одразу буду качати. Розкачала такий пласт. Далі беру своє колесо, яке мені служило вже багато років, і роблю ось такі розрізи. Друзі, тут ви самі дивитеся, який розмір у ваш круасан буде. Можна більші, можна менші. Можна ось такі зробити шириною, а можна і отакі залишити. Все залежить від того, який ви хочете круасан в кінці отримати. Більший, менший. Ну, я зроблю пару більших, пару менших, потім покажу вам, ви собі вирішите, які ви хочете зробити. Так, тепер кладу свою начинку. Ще, друзі, вам хочу показати лайфхак. Дивіться, якщо вам не вистачило, наприклад, начинки, що ви робите? Що ви можете, вірніше, зробити в цьому випадку? Берете посудинку, берете ложечку какао, кладете сюди, берете цукор, таку саму ложечку кладете сюди, і все, вам начинка готова. Потім цукор із какао розтопиться і буде вам шоколадна начинка. Це один варіант. Друзі, ще один варіант може бути. Берете так само чайну ложечку цукру. Ну, бажано взяти другу посудинку, я вам просто хочу швидко показати. Ну, нічого страшного, вони не покусаються. Берете чайну ложечку цукру і берете, наприклад, чайну ложечку кориці. Так само перемішали, і вам буде дуже смачна, класна начинка. Кориця з цукром. Можна дві цукру, одну кориці. Все. Скочуємо і робимо круасан. Все, отакий круасанчик виходить. Якщо довший, друзі, можна отак його, зараз я вам, якщо він широкий, отакий отут, то можна його ось так надрізати трошки з краю і отак закочувати. Отак закочувати і закочувати і прогинати, прогинати. І він буде такий у вас, такий буде у вас загнутий і більший. Тобто варіантів безліч. І зразу кладу на бляшку, застелену пергаментом.
Так, друзі, всі пороблю і залишу їх обов'язково, аби вони підійшли, аби вони насходили, бо це ж тісто дріжджове, пам'ятаєте, так? Духовочку я вже включила на 180 градусів. І, друзі, змазувати їх яйцем не потрібно, тому що я буду їх посипати пудрою. Мої круасанчики насходили, я зараз їх запихаю в духовочку, вони трошки підійшли. Хвилин 20-25 будуть сидіти, а я тим часом буду робити другу бляшку. Першу бляшку я вийняла вже, перше деко, і посипаю їх пудрою. Так було, друзі, в рецепті, що дала мені Оксаночка, і так я роблю. І так буду поступати з усіма круасанчиками. Вже я всі поробила. Одна бляшка в духовці, одна бляшка вже зроблені. І вже в кінці вам покажу, що в нас вийшло. Друзі, як вам гірочка? Мене й не видно за нею. Друзі, неймовірне, прекрасне, чудове тісто. Зараз я вам якийсь розламаю. Давайте спочатку такий маленький. Підношу вам близько. Розламую. Ось як він виглядає, це з какао. Гляньте, який м'якесенький. Дуже-дуже пухкеньке тісто. Ще один із какао. Друзі, це ви врахуйте, дивіться, скільки тут шарів. Це ви врахуйте, друзі, що я не перемазувала його маслом. І воно ось таке слоїсте. Я думаю, що в цьому тісті такі речі робить сода. Тобто не просто так ця сода сюди додається, вона зіграла свою роль. От із вишеньками. Ну, друзі, це просто, просто смакота. Такі вони м'якенькі. Ну просто пушок, ну просто пушок. Друзі, порція ця дуже велика. Ви побачите, що якщо ви спробуєте зробити це тісто, ви потім будете його брати просто на пирожки, так, тобто на булочки на якісь його можна використовувати. Воно дуже-дуже, друзі, дуже-дуже пухкеньке, дуже м'якеньке. Якщо у вас, друзі, велика сім'я, то ви можете робити на таку порцію, як в мене, а якщо у вас сім'я невеличка, то робіть на пів порції. Я впевнена, що ви не пошкодуєте і напишете мені дякую. Я вам щиро дякую, друзі, за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Бажаю нам всім міцного здоров'я, витримки, віри. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас сьогодні на передовій, всіх, хто докладає зусилля до нашої перемоги. Щасливих вам вихідних, гарного вам відпочинку і всього самого найкращого. Чекаю нової зустрічі. До побачення!